Групу осіб, які організували на Закарпатті канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через держкордон, затримали 8 жовтня поліцейські. Під час розслідування встановили, що до злочину причетні троє чоловіків з Виноградова. Вони поселяли клієнтів у будинку, розташованому в прикордонній зоні, та гарантували переправу за межі країни в обхід пунктів пропуску. За свої послуги просили 6 тисяч доларів з однієї особи. Під час затримання в зловмисників вилучили кошти в розмірі 18 тисяч доларів.
Самих фігурантів затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання, і їхні дії в поліції кваліфікували за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Зараз у справі продовжуються оперативні заходи, які спрямовані на встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до даного злочину.